Саня, вогонь!
Це моя перша гармата, то порівняти поки що ні з чим. В цивільному житті був керівником страхової групи. От, а тоді життя внесло свої коректури. Ну і так в перші дні 24.02.22 року пішов добровольцем, записався в лави ЗСУ, попав в ПТРК, там відбув, мабуть, з півтора роки, потім перейшов сюди в артилерісти. Проходили навчання, там теоретичні, так скажемо. От, якби завершили їх добре. Ну і зараз якби проходимо злагодження нашого дивізіону, так скажемо.